Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так.
Сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ Ютуб Сніданку, прямий ефір. І зараз у нас е, пряма до вас такий прямий виклик.
Ну, слухайте, раптом хто зранку прогавив і тільки до нас долучився, ми вам хочемо оголосити, що ми розпочинаємо такий сніданківський челендж, який називається «Листопад без цукру». І найголовніше, що до нього може долучитися будь-хто. Але в нас вже є певна вибірка з постійних глядачів сніданку і друзів сніданку, тому от оця п'ятірка, яку ви бачите, вони будуть перші себе перевіряти на міцність і пробувати прожити цей осінній місяць без солодкого.
Але це не означає, що ви цього робити не можете, тому що фактично всі ці герої, які зараз з'являться, це і наші глядачі постійні, яких ми вже знаємо в обличчі, і знаємо, чим вони живуть, і герої наших програм. От, але, от подивіться, вони зараз з'являться, але ви паралельно там можете біля телевізору цим займатися. Листопад без цукру.
Так, ну що,
Отже, хто зараз буде під мікроскопом?
поїхали. Одним з перших випробувати себе на оцю безцукрову міць погодився математик, який змінив професію, став кондитером, Сергій Збризький. Ви його точно знаєте, бо він у нас був в ефірі декілька разів. Він не приховує, що має зайву вагу. Зараз його вага сто тридцять чотири кілограми. І при зрості сто вісімдесят чотири сантиметри він все ж таки вирішив взяти себе в руки і спробувати прожити цей місяць без цукру. Не знаю, як кондитеру, як йому буде важко чи ні, але тим не менш він в наш челендж вступає.
Під мікроскопом також буде подруга сніданку, працівниця Superhumans центру Русі Данілкіна. Ви її добре знаєте, вона була на День Незалежності у нас, я робив з нею інтерв'ю.
Так, Руся.
Дівчині двадцять років, вона пішла на війну добровольцем, втратила ногу, але зараз з протезом вона важить п'ятдесят чотири кілограми. А от її головна мотивація – це здорове і гарне тіло.
Так, ще одна наша постійна глядачка і вже така близька, рідна для мене людина, Люда Бурбура зі Львова. Вона, власне, також хоче долучитися до цього челенджу. Вперше для того, по-перше, чи ще для того, щоб спробувати поборотися з власними слабкостями. Вона зізнається, що без солодкого взагалі жити не може і може навіть зараз з'їсти там пів кілограма цукерок. Але от зараз вона сподівається і трохи схуднути, і відчути таку легкість, поміститися в улюблену сукню, ну і просто, не знаю, пишити, пишити красою такою, знаєте, своєю е, красивою галичанською. Тому будемо спостерігати.
Клас, клас. А от, будь ласка, далі у нас з нами дванадцятирічна школярка Марія Рафальська.
Ух ти!
Дівчина важить сорок один кілограм, при зрості сто шістдесят чотири сантиметри. І вона маленька фотомодель, тому фігуру має тримати в тонусі. Нові виклики собі хоче кинути Марія там.
Марія кинути, так.
Приймаємо.
Ну і е, протриматись також без цукру цілий місяць спробує ще одна наша глядачка Анна Масляннікова. Вона е, мала сімейну справу на Дніпропетровщині. Разом з чоловіком робила домашні ковбаси на продаж, але через війну родина втратила свій бізнес. Ну і от Аня стала переселенкою. Зараз вона працює майстром манікюру в Трускавці і хоче і себе, і свою родину, і дітей привчити менше споживати солодкого.
От так, якщо ви хочете доєднатися разом до наших героїв, які будуть весь день під мікроскопом, весь час, точніше, чого весь день, весь місяць, господи.
Весь місяць, так.
Будь ласка, ви можете побачити зараз е, на екрані е, хештег November, е, нижнє підкреслення no, нижнє підкреслення sugar. Викладаєте е, пости, викладаєте сторіси, як ви проживаєте без цукру. Е, принаймні так, як ви вважаєте, що ви проживаєте без цукру. Але от в результаті, коли буде повний анамнез і повне опитування всіх наших героїв, розкаже Наталя Самойленко, де ж там насправді у вас було цукру, а де не було. Тому що прихований цукор – це окрема історія. Наталя Самойленко, вік сорок сім років, лікар-гастроентеролог, дієтолог, експерт сніданку з один плюс один і мотивація зробити людей здоровішими і красивішими.
<laughs>
Наталю, ми раді тебе вітати.
Привіт тобі.
Привіт. Привіт, друзі, вітаю вас і дуже підтримую цей челендж. Це не просто виклик цукру, це зустріч на на шляху до свого здоров'я, тому двома руками за.
Слухай, ну давай почнемо з того, така трішечки е, теорії медичної, лікарської, да, чому взагалі цукор шкідливий?
Ну, знаєте, друзі, так сильно не змінювалось харчування людини за останні там сто-сто п'ятдесят років, коли цукор став досить доступний, розповсюджений, ніж за всю історію людства. І хвороби, які зараз ми маємо, лікарі реєструємо, які є в переліку хвороб, вони здебільшого пов'язані з цукром. Тобто цукор викликає зміни на різних рівнях, це не тільки зайва вага. І, звісно, як лікар, я погоджуюсь, що відмова або зменшення споживання цукру буде призводити до поліпшення ситуації зі здоров'ям. Ну, хочу сказати, що українці споживають досить багато різних цукрів. І ми є одним із лідерів по споживанню смаколиків. Ну, наприклад, в дві тисячі восьмому році сорок один кілограм цукру припадав на рік на одного українця.
Ого.
Ого, це багато.
Це дуже багато. І, звісно, ну, якщо б не було цукру, друзі, в мене б не було роботи. Що я вам можу сказати? Оце так, якщо кажуть.
<laughs>
Слухай, Наталя, ну зараз хтось тебе послухає і скаже, так, стоп, вибачте, видів цукру, різновидів цукру дуже багато, так? Це і коричневий, і білий, і тростинний, і пальмовий, і кокосовий, і кленовий, ну тобто є різноманіття. Чи всі вони настільки шкідливі, як отой білий, про який ми всі звикли говорити і який ми найбільше споживаємо, власне?
Ну, е, Нель, про те, що ти говориш, це різні назви одного того самого продукту.
Угу.
І не треба себе обманювати і думати, що якщо я їм е, тросниковий сухар, цукор, це теж е, якось буде е, поліпшувати моє здоров'я. Ні, будь-який цукор е, в різних його назвах е, не буде допомагати нам бути здоровими. Е, Тому тут е, слід, скоріш за все, знаходити компромісні рішення, брати цукор, який має найбільш природне походження. Ну, наприклад, фрукти, ягоди – це такий самий цукор. І е, якщо це буде за ваш десерт, це буде, ну, найкращий вибір для вас, для вашого довголіття і для вашого здоров'я.
От, Наталя, що я чув, що от дійсно ти почала цю історію про прихований цукор, да, в фруктах, там всюди, всюди, всюди. Він є насправді майже в усіх продуктах. От як не в пастку не потрапити? Ти наче не їш цукор, а ти його їш?
Дуже класне запитання. В мене, до речі, вчора був пацієнт, який мені розповідав півгодини, як довго він не їсть цукор, як він відмовляється від додавання цукру в свій чай або каву. А насправді людина споживає, ми вчора порахували з ним, біля ста п'ятдесяти грамів меду. Ну і треба розуміти, звідки в нього цукор високий в крові, звідки в нього метаболічний синдром і багато інших проявів метаболічного синдрому.
Угу.
Тому а, тут не треба а, е, ну, маскувати цукор, а треба а, знати, що будь-який солодкий смак, який а, ви споживаєте, і навіть не солодкий, наприклад, цукор додають в а, промислові соуси, а, це для вас певні ризики, і треба просто їх рахувати. А, я не кажу про те, що лікар-дієтолог чи ендокринолог повинен бути таким негуманним і відбирати у вас все солодкого смаку. Ні. А, треба знаходити компроміси, треба а, зберігати баланс. І якщо у вас є, наприклад, бажання скоротити доданий цукор, а, хай залишаться ягоди, фрукти сезонні, а, е, там якась ложка меду, але не сто п'ятдесят грамів щоденно.
Наталя, насамкінець ми будемо бачитися щотижня і під мікроскопом розглядати наших героїв, і ви можете тестувати себе, коли буде Наталя все роздивлятися всіх наших героїв. А все-таки зараз листопад, Наталю, і це важко. Зараз, слава Богу, погода хороша, сонце трошки є, але рано чи пізно вхурделить. І це начебто не найкращий період для того, щоб почати цей експеримент, тому що чим холодніше, тим хочеться більш солоденького. От як цим впоратись, от як благослови, будь ласка, всіх наших героїв і всіх глядачів, які йдуть на цей експеримент.
Або налаштуй.
Залюбки благословляю на відмову від цукру, а холодний період року – це час споживати більше калорій за рахунок жиру. Тому Замінюйте цукор на шматочок сала, додавайте олію до овочів, намагайтесь, щоб ваша їжа була збалансованою за білковим, жировим, ну і, звісно, вуглеводним складом. І беріть не швидкі вуглеводи, які ці гойдалки створюють, через які у вас залежність від цукру виникає, а вуглеводи, які мають повільний ефект. Це такі, які містять картопля, буряк, каші, і ось такі цільнозлакові продукти, крахмальні овочі. Вони є теж класним джерелом вуглеводів, але не шкодять так сильно нашому здоров'ю, не викликають таких залежностей, як це робить чистий цукор.
Листопад без цукру оголошується відкритим. <laughs> Пильне око Наталії Самойленко стежить за усіма вами, за усіма нашими героями, які люб'язно погодились на цей експеримент.
Так, знаєш, ну ти зараз так налякаєш, знаєш, пильне око стежить.
Ні, ну чого?
Друзі, давайте реально до цього підійдемо от з цікавістю, як до челенджу, справді.
Ну...
Будь-хто, долучайтеся. І навіть якщо вам буде це в нагоді, можете такий, знаєте, невеличкий щоденничок вести кожного дня і фіксувати, що ви з'їли, скільки, і як ви себе почуваєте, як змінюється ваш стан від тижня до тижня без цукру.
Дякую.
Залишимо Наталю Самойленко без роботи, як вона каже. Не було б цукру, не було б у неї роботи. Жартую, такого не буде, утопії не буде, але ми йдемо до ідеалу. Далі буде, сніданок триває.